Сторінка шістдесят друга, параграф тринадцятий. Рух небесних тіл. Всесвіт перебуває у постійному русі. Навіть зараз, сидячи нерухомо і читаючи підручник, ми мчимо по Всесвіту з величезними швидкостями. З якими і чому? Сьогодні з'ясуємо добовий і річний рухи планет. Усі об'єкти поза межами Землі називають небесними тілами. Сонце, зорі, планети та їх супутники, комети, астероїди. Приклади небесних тіл. Кожна планета в сонячній системі здійснює однаково два рухи – річний і добовий. Рік – це проміжок часу, за який планета робить один повний оберт навколо Сонця. Доба – це час одного повного оберту планети навколо своєї осі. Тобто для Землі один рік – це триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин, сорок шість секунд. Одна доба – двадцять три години, п'ятдесят шість хвилин, чотири секунди. В таблиці тринадцять наведено дані про тривалість доби і року на всіх планетах Сонячної системи. Назва планети, тривалість року та тривалість доби. Меркурій – вісімдесят вісім земних діб, сто сімдесят шість земних діб. Венера – двісті двадцять чотири і сім земної доби, тривалість доби сто сімнадцять земних діб. Земля – триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих земної доби, двадцять чотири години. Марс – шістсот вісімдесят сім земних діб, двадцять чотири години тридцять сім хвилин. Юпітер – дванадцять земних років, дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин. Сатурн – двадцять земних років, десять годин двадцять хвилин. Уран – вісімдесят чотири земних роки, сімнадцять годин чотирнадцять хвилин. Нептун – сто шістдесят чотири і вісім земного року, шістнадцять годин. Особливості руху планет. Траєкторію руху планети називають орбітою. Орбітою Землі є не коло, а еліпс, витягнута замкнена крива. Виявляється, усі планети мають еліптичні орбіти, які за формою наближаються до колових. Рухаються планети навколо Сонця зі змінною швидкістю. Максимальною вона є в найближчій до Сонця точці орбіти – перигелії, а мінімальною – у найвіддаленішій точці – афелії. Земля рухається по своїй орбіті зі середньою швидкістю тридцять кілометрів на секунду, змінюючи її від двадцяти дев'яти і трьох кілометрів на секунду до тридцяти і трьох кілометрів на секунду. Кожна планета має свою орбітальну середню швидкість. Вона залежить від порядку розміщення. Чим далі планета від Сонця, тим повільніше вона рухається. Першим описав характер руху планет у Сонячній системі німецький астроном Йоганн Кеплер. Суть його законів полягає в тому, що всі планети обертаються навколо Сонця по еліптичних орбітах. Вони рухаються зі змінною швидкістю, яка зростає з наближенням до Сонця, а з віддаленням від нього зменшується. Чим далі планета розміщена від Сонця, тим повільніший її рух. Дещо про Землю, Місяць і Сонце. За законами Кеплера рухаються не тільки планети, а й їхні супутники. Супутником називають небесне тіло, яке обертається навколо планети. Відмінність лише у тому, що для планети центральним тілом, навколо якого вона рухається, є Сонце, а для супутника – його планета. Місяць – супутник Землі, що рухається навколо неї по еліптичній траєкторії зі середньою швидкістю один кілометр на секунду, здійснюючи один оберт за двадцять сім і три доби. За таким самим проміжком часу двадцять сім і три доби він обертається навколо своєї осі. Це зумовлює цікаве явище. Місяць завжди повернутий до Землі одним боком. Зворотнього боку нашого супутника ми із Землі не можемо бачити. Оскільки Земля обертається навколо своєї осі, то кожне тіло, яке є на її поверхні, набуває швидкості, значення якої залежить від географічної широти. Найбільша вона на екваторі тисяча шістсот сімдесят чотири кілометри на годину, а на полюсах дорівнює нулю. На широті Києва кожен з нас рухається зі швидкістю тисяча сімдесят шість кілометрів на годину, двісті дев'яносто дев'ять метрів на секунду. Сонце також рухається, воно обертається навколо центра нашої галактики, маючи швидкість двісті двадцять кілометрів на секунду. Отже, перебуваючи в стані спокою відносно поверхні Землі, ми подорожуємо Всесвітом зі швидкістю тисяча сімдесят шість кілометрів на годину. Через добове обертання Землі зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду внаслідок річного руху Землі та зі швидкістю двісті двадцять кілометрів на секунду завдяки руху Сонця. Запам'ятайте, об'єкти поза межами Землі називають небесними тілами. Орбіта – це траєкторія руху небесного тіла. Супутник – небесне тіло, яке обертається навколо планети. Орбіти планет мають форму еліпса.